Як знизити свою тривожність на 70%? Зробіть собі такий чекап на тиждень і забороніть собі, наприклад, думки, на які я вплинути не можу. Ну, типу такого, війна мене бентежить, все страшно, ви на це вплинути не можете. Викидуйте ці думки. Друге, не скролити на стрічку новин, якщо вона вас бісить, тривожить, ви ще більше починаєте тривожитись. Да? Проскануйте, що ще вас більше всього викликає тривожність. Тобто, коли я починаю накручувати себе якимись думками, оці думки викидаємо. Якщо в мене звичка дивитися, ой, а щось серце кольнуло, ой, а щось в голові стрільнуло, ой, а щось мені якось важко і тут. Якщо ви звертаєте увагу на ці всі симптоми і ви ще більше посилюєте свою тривогу, то перестаньте це робити хоча б один день і зробіть потім висновок, як вам було, чи було вам тривожно, коли ви це все виконали з свого графіку, чи все-таки тривожність залишилася. Значить, ви ще не знайшли той пункт, якщо вона залишилась, який вас дуже сильно тригерить. Таким чином, там, вичоркуємо, <laughs> да, ті дії, які викликають у вас тривожність. Діліться, що у вас викликає тривожність і як ви можете це викинути з свого життя.